Всім привіт! Зараз приїхали ми на свою ділянку, тут де у нас і градки, і малина, і зернові посіяні, все підряд потрошку. Взяли з собою такого помічника Чіпідейла. Бо якось заїхали і глянули, то сьогодні, ну, глянули, що зілля дуже багато. Сьогодні, коли виїжджали, то Леся каже, мабуть, там треба обід з собою брати, тому що роботи не, не на пару хвилин. Це малина. Я вже міжраді два рази обробляв, фрезою мотоблоком проходив. Зараз ще раз оброблю, а тоді, можливо, вже будемо вибирати. То буде потроху зілля притоптуватися, все одно не так буде рости, що будемо ходити. Вона вже починає, ну, не починає зацвітати, а ще ну, бубенчики викидає отакі. Це у нас сорт Полана. Отака малинка, другий рік. То цього року вона так по максимуму у нас екологічно чиста. І з весни тільки була, ну, підживив трохи салітру її, там, можливо, кілограм таких десять чи скільки там, не дуже багато, щоб трохи азоту їй дати. А далі думав гуматом калію по листку, але бачу, вона себе гарно почуває, то так нічого не робив. Дощі проходять, тепло є, та й росте помаленьку. Ну, ще додаю нормально те, що ми коли садили її, то я тут заорував гній. То він у перший рік не, не віддає всю свою таку користь, то потроху перепріває. Отак все почуває. Нічого, це воно, знаєте, це зілля на вигляд таке страшне. А зараз мотоблоком його перемелю. Та й нормально. Тут ще Лесі не вистачило місця для, ну, для градок своїх, то ще капусти посадила. То я сюди, а потім якось назад, або якось розвернусь. Все потроху. Ну це наш овес такий. Наприклад, як забрати таку жмука, то земля гарна, глиниста. На тих полях слабші. Ну і насіння однакове, і все, і по підживленню все однаково. Тут тільки посипав так вже приблизно було, коли виходило в трубку, так салітру підживив його. Перед дощем так співпало, то нормально намолотиться щось.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сапку Коля зранку нагострив. Йдемо до наших грядочок. Тут у нас капуста. Капуста підросла і зілля також попідростало. Ми так часто не сапаємо, зілля не шукаємо. Вже як бачимо, що вже треба точно їхати сапати. То тоді вже як люди переказують. <laughs> Ну, тут капуста, часник у нас два сорти. Оцей з цієї сторони трошки такий і грубший, і кращий. А з цієї сторони то трошки попропадав, можливо, що попід'їдало його. Отакий він. І зілля теж тут є, <laughs> нічого. Часник буде в останню чергу сапати. Спочатку будемо зараз помідори посапаю. Це червоний буряк.
Вже отакий будемо борщ варити свіжого. Ну, я так оставляю трошки густовато, щоб потім вже проривати. То будемо їхати додому, то візьму і на борщ, і салату зроблю. Тут морква. Моркву теж попроривала. Якось перед дощем одного вечора приїжджала. Але зараз посапаю і ще побачу, де густовата. Цибуля. Перший раз, як сапали, то така була дуже слабовата. Ну, щось, щось. Думали, що така буде, така була і маленька. Ну, а вже коли посапали, пішли дощі, то вже і така нормальна. <laughs> Тут у нас помідори. Помідори вже ми один раз кропили чарівником. Також йшли дощі, а зараз воно вже жара, то ще трошки то теж покропимо, теж переживаємо. Вже воно є помідори. Ще який тиждень, де треба вже, Коля, колочки нам теж виділить.
Але бачу, по сортах це якісь трохи більші.
По сортах, да. Теж воно, одна вона, ну, не пропала, щось під'їло, бачу, місце пусте. З цієї сторони також одної нема. Ну там я і капусту в малині садила, теж три капустини щось під'їло, бо так вона просто збоку суха була. Теж буду сапати. Все буду сапати. Коля буде проходити мотоблоком, малину сапати, а я буду сапати градки. Спочатку почну з помідорів, де саме більше зілля, а потім вже в самий кінець будемо часник сапати. Ну, овес, да. Дощі пішли, то такий гарний. Того року у нас також був гарний, але потім від канави то полях. То так трохи було і важко комбайнерам молотити. Але змолотили. Солому бички їли, що то він був полеглий, то так, може, так і не вимолочувався крепко. Він такий зелений, видно, що, ну, що вологи йому достатньо. Що, приступаємо.
Мотоблоками привозимо отак, на прицепчику автомобільному його. Як поважного гостя.
Коля, ми його так поважаємо, що...
І допомагає дуже багато. Бо знаєте, ну, завжди треба з чимось порівнювати. Можливо, якби японський який тракторець був би такий невеличкий, щоб у таке міжраддя входив, то був би краще було б, звичайно. Або, наприклад, до трактора фреза, і щоб ширина міжраддя дозволяла б. Але ми так і купили його біля хати, там невелика ділянка, там трактором не підійде.
Так. Зараз на камеру, то, мабуть, дошки з'їдуть, да, да мотоблок впаде, та і все. Ось так. Ладно, на передачу поставимо. Поїхали ми. Їдемо, попрацюємо трохи. І добре, зайдемо. Зараз виберу якогось радочка такого самого грязного. Або цей другий. Чи оцей. О, вже друге діло. Воно, знаєте, добре, що зараз тут такі рядки довгі, то його не треба на поворотах часто тягати.
Коля проходить малину, а я починаю з грядочки помідорів. Зілля то велике, але сьогодні така гарна погода, то воно так і швидко і сохне. Коли садила, то робила так ямочку, щоб було зручно поливати. А вже зараз, як більші, то так рівняю, щоб коріння не пересихало. Помідори цвітуть, є де-не-де вже й маленькі зелені. Приберемо сіно, то вже попідв'язуємо їх. Оце в нас зілля наросло на рівні з помідорами. Так його наверх, щоб не прийнялося, щоб сохло, щоб не присипати землею.
Малину вже обробив, отак вона вже виглядає, вже трохи видно, знаєте, де, де радок, а де міжраддя. А то приїхали, ну ще б які пару днів чи, чи який тиждень, то все прийнялося б, був би такий один сплошний посів. Це я його два рази роблю фрезою. Якби по одному радку йду туди вперед і назад, назад вертаюся, щоб напроти, він так гарно перемелює. Ви знаєте, Леся мотоблоку більше радіє, як трактору, каже, що це взагалі у нас такий помічник. О, вже, вже трохи слідуючу дорогу видно. Ну і раз намотало на фрезу, бо там така берізка з тої сторони велика була, то зараз прочищу і пройду ще поперечку оцю. Бо воно коли так почищене гарно, то ну, гарніше в землю лізе.
Ну і все, мабуть, по, по такому обробітку малини вже буде все. Можливо, хіба там щось появиться, такого більше зілля, то, то ще раз обробимо. Тут, бачите, отак воно трохи. Не взяв ножика з собою, немає ніякого. Обскубував. Це до канави діло. Так. Поїхали. О! О.
Якби ще по моїх градочках він міг би поїздити.
По твоїх. Ну, я такі маленькі, але купляти не будемо.
Да.
Бо того, що. Ну, коли купимо, скажеш, що давай, ну, Коля, обробляй. Ти маленьким таким мотоблоком ручним.
А, ну да. Зараз я капусту ще посапаю.
Ні, не мотоблок, якось друг, по-другому називається. О, гарно, красота.
Ну ти скоріше посапав малину, ніж я градки.
Ну. Зараз будемо вже їхати. Я фрезу почистив, Леся ще капусту просапала тут біля дороги. Бачите, зілля лежить як після косарки в нас. Так якось виходить, що ми завжди великим його, ну, упорядковуємо чи, чи просапуємо. Тут у нас наша пшеничка приблизно десь соток двадцять. Такі градочки не дуже багато. Овса соток двадцять і малина. Це в одному місці виходить три паї. Все, осінню приїдемо, заберемо весь врожай. Зараз покажу ще, як мотоблоком заїжджаю на, на прицеп. Вже трохи більш-менш приловчився, бо перші, перші рази, як заїжджав, то ну, всякі такі ситуації були.
Давай, ну, малиш, не підведи на камеру, щоб рогами зараз мене не чавив би землю. Отак. Поїдемо далі, зараз зложимося, заглушимо, щоб не ляскав. Ну так, пригнались ми вже на друге поле. Так само трактором приїхали, не своїм ходом. Тут наша картопля Берніна цього року. Ну, перший рік такий, що ми якби один сорт посадили. <clears throat> Бо якось раніше, знаєте, ми в нас картопля з року в рік переходила. Там хвора, не хвора, фітофтора, сорти змішані, там якогось відро взяли другого сорта, сорту, домішали до тої картоплі, потім вона перегубилась і так собі росла. А цього року така. Це вже я її покропив від жуків і обробив чарівником від фітофтори. На цього року небагато, тут так хочеться, щоб, щоб можливо, гарно виросло б. Бо тими роками, коли, коли садили більше картоплі, то від фітофтори не обробляли нічим. Це Руслан нам підігнав з сусіднього села Верче таку картопельку. Якось приїжджали, дивитися, думали з Лесю попробувати витягнути вже якого кореня, глянути, як нав'язується. Але якось шкода.
Мені теж жалко.
Ну, ще, мабуть, не буде, що. Ні, хай ще, ще перецвіте ще трошки. Ну, зараз оброблю мотоблоком оцього метра, щоб воно було б таке чистіше, гарніше. А з Русланом прийдеться на осінь вже бульбаників нажарити, да якоїсь сметанки взяти холодної і так посидіть. Можливо, в тумбочку заглянуть, що там таке буде охолоджене, чи в холодильник. Так, його вже зложу.
Пройшов два рази, бо так широко зараз не, ну, да ще ж зілля багато.
Зілля багато. Воно ж не оброблялося.
Да, що не оброблялось. А намоталося як багато.
Якось я одного разу приїхав, і хлопцям таке завдання дав.
Ну, вдома, якось Коля приїхав з поля, то дав хлопцям таку роботу, то все скубали. Не витримали, вирвали один корінь. Щось там захотілося так побачити, яка вона зараз.
Все, машина. О.
З одного кореня ось стільки картоплі. Їсти то ми її не будемо, ну заберемо додому. Бо десять днів назад то якраз Коля кропив. Ой, яка гарна. То вже будемо знати, коли вже її можна рити, правда? Ну, що вже точно є. Хоч і шкода було, але нічого. Під один заглянули. Вже Коля почистив мотоблока.
Так, це
У прицепчик, ну. Дамо свині. Ну все, їдемо точно. Коля, ще й сюди хочеш заглянути.
треба ж. Нема чим кормити, хай спіє бігом уже.
Каже, Коля, нема чим годувати бичків, то щоб скоріше спіло да змолотить. Ну, ще в нас є кукурудза, але вже закінчується, то вже скоро й жнива.
Ну.
Приїхали вернуть сіно, а тут якраз так плаває два лебеді.
Щось не разом.
Щось не разом. І маленьких нема. В тому році ми бачили, чотири було маленьких. Хоча я думала, що коли лебеді малі, то вони біленькі, а вони ж похожі до гусенят.
Ну. Темніше.
Ну, такі як гусенята, а вже потім, мабуть, як більшають, то міняють колір. Щось вони окремо. Один з однієї сторони,
Ладно, йдемо, будемо.
Ідемо вернуть.
Будемо приступати.
Приступать.
Зараз поверну сіно. Тут у нас є така ще ділянка, що ну, ще не чепана, як скосив, так воно і осталось. Але зараз така, знаєте, погода, і вітер, і сонце, то швидко сохне. Граблі зараз стоять так, якби, ну, щоб згрібати. То зараз перекину їх в друге положення, щоб вони вернули б. Трохи порозкидаю все одно, якесь зворушиться. Отут цепки. Оці. Отак зараз відчіплюю. Отак. І трохи. Отак. І все, зараз знову надівають цепки і будемо вернути. Граблі, бачите, вони вже трохи повернули. Батьки купляли ще, як їх було дві корови. То вони тоді зразу перший рік, другий полопали трохи у таких самих слабких місцях. Отут лопнули. І з цієї сторони. Це вони на, на п'ять кілець. І в минулому році лопнув мене оцей палець, що виходить, що, що ця поперечка головна кріпиться. То я прямо його так в канавку зробив, болгаркою заварив тут на місці. То поки що ходить. Все, і поїхали. Сідай, провезу.
Давай, попробуй.
Мені спробувай.
Ну що?
А в кінці як піднімати? Ну, давай, спробую.
Отой речах зараз униз його бери сюди. О, добре.
Ага.
А, а в кінці будеш розвертатися, то просто підніми.
Доверху.
Вверх, так.
Ну, <laughs> добре. Друга. О, добре. Коля вже повернув, хай сохне. Сьогодні така гарна погода, вітер, а завтра все добре. То, мабуть, завтра вернуть не будеш, а зразу валок.
І зразу в обід, якщо дощу не буде, то волок.
Да, валок.
Волок, а тоді утюки і, і на вишки.
На вишки. Ну, тут така ділянка гарна, що є, що є де розвернутися тобі і грибалкою, і також і тюкувати буде що.
Якийсь бузько такий трохи невеселий, мабуть, слабий чи що він.
Ну, такий невеселий ходить біля нас і не втікає. Але мишей гарно ловить.
Мишей.
Ну, <laughs> я тут сиділа, поки ти вернув.
Сподобалось поїздить.
Да, вже можу тебе трошки підмінювати, якщо ти все настроїш. Ну і така, щоб і ділянка гарна була, щоб було б де розвернутися.
Ну, що, що? Треба, треба брилля купити. Солом'яно, то якось всім козирку якось так голову припалює.
Ну, сьогодні так жарко. Скільки тут сотей?
Дихати. Мабуть, сімдесят.
сімдесят.
Ну.
То й грузить буде. Може, когось попросиш?
Побачимо, треба перше. Та просить.
Да.
З тобою, з тобою вдвох.
<laughs> Ну, добре.
Я, я буду під'їжджати, ти будеш грузити, вже наоборот, по черзі. Одна ділянка так, одна так буде.
Добре. Ага, будемо якось під'їжджати і будемо грузити. Ну.
Тут воно недалеко від нашого, де ми сьогодні обробляли малину, отам трошки, біля тих дерев.
Просто через канаву.
Ну.
Ну, але ми вже їхали з цієї сторони, бо поїхали додому, завезли кентавра, Коля причепив грибалку. На сьогодні вже буде все. Будемо їхати відпочивати. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!